Або офіційне спростування недостовірної інформації, або справа йде до суду. Таку вимогу омбудсмену України висунула Київська служба у справах дітей. Йдеться про гучну заяву, яку зробив у соцмережах Дмитро Лубінець третього липня, начебто київські посадовці використовували дітей, сиріт, аби, цитую, як написав пан омбудсмен у своєму телеграмі, відмазати родичів від мобілізації, при цьому нібито зникло тринадцять дітей. Ми вже відповіли на питання, де діти. Тепер пропонуємо вам познайомитися з, так би мовити, ухилянтами за версією омбудсмена.
Цей двадцятирічний юнак Артем Танцюра все своє доросле життя присвятив роботі з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах. З п'ятнадцяти років працював в дитячих таборах інструктором, згодом вожатим. А в лютому двадцять другого року погодився допомогти евакуювати дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, до Німеччини.
У поїзді. Це був теж, ну, кошмар, дуже, дуже е, страшно було. Їдемо в поїзді, треба щось зробити, щоб діти не просто сиділи там, а ми вже сиділи, це треба якусь ігру, якусь взаємодію з дітьми, тобто придумати щось таке. Треба було, ну, звичайно, щось таке придумати, щоб вони е, не, як це сказати, ну, щоб їм легше, коротше, було. Бо, бо це, це було не, нелегко.
Це було складно, це було під обстрілами. Ну, починаючи з того, що діти просиділи шість годин в потязі на Укрзалізниці, тому що через обстріли не давали згоду на виїзд.
Перші дні повномасштабного вторгнення зі ста семи працівників першого центру соціально-психологічної реабілітації міста Києва на роботі змогли бути менше тридцяти. Інші працівники не приїхали, бо хтось був в окупації на Київщині, хтось не міг доїхати в столицю, бо місто було зачинено, а хтось рятував свою власну родину і виїжджав з країни. Для евакуації вихованців центру за кордон необхідна була відповідна кількість супроводжуючих, і їх дійсно шукали серед знайомих і близьких.
У нас не вистачало супроводжуючих, і нам дійсно було складно їх знайти.
Перші півтора року вони і жили в цьому центрі разом з дітьми. Можете собі уявити, це випалювання, коли людина двадцять чотири на сім, хоч вона називається вихідна, чи в неї зміна закінчилась, все одно вона з цими дітьми.
Два роки Артем залишався в Німеччині і працював з дітками, яких допомагав евакуювати.
Коли тобі погано, вони це чують, вони це почувають. От, тому треба спочатку з собою попрацювати, з собою. А для мене, для вісімнадцятирічного, це ж не завжди теж круто. Я ж сам повинен ще подорослішати.
Паралельно Артем вступив до німецького коледжу і навчається на педагогічній спеціальності. І саме цього двадцятирічного хлопця в дописі омбудсмена виставляють чи не найбільшим ухилянтом країни. Адже він син начальника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва Валерія Танцюри.
Відмазали від мобілізації. Діти, позбавлені батьківського піклування, стали прикриттям для близьких родичів київських посадовців, щоб нелегально виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Серед цих людей близький родич керівника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва.
Це цитати зі статті уповноваженого з прав людини, які служба вимагає офіційно спростувати. Адже на момент виїзду Артем був вісімнадцятирічним студентом, який точно не підлягав мобілізації і не міг ухилятися від служби.
Він виїхав через два дні, як йому виповнилося вісімнадцять років. І, як ми знаємо, у двадцять другому році мобілізації підлягали чоловіки, починаючи з двадцятисемирічного віку, зараз двадцятип'ятирічного. Тому говорити про якісь ухилянські схеми, ну, трошки невірно.
Ще один начебто ухилянт, родич директора Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один міста Києва, виявився жінкою.
Серед них є невістка директора центру. Так вона була, вона виїжджала і супроводжувала дітей, причому не являючись штатним працівником. Але ем, питання про її ухилення від мобілізації, вона не військово зобов'язана, вона жінка, вона мала абсолютно право на перетин кордону, тому це твердження теж абсолютно маніпулятивне.
Восени двадцять другого до Німеччини виїхав і син директора центру, адже викладачів не вистачало. З ним поїхало ще три викладачки, яких ледь знайшли по закритим українським закладам.
Телефоную, ви погодитесь поїхати працювати? Умовив, погодились. Одного вихователя з Берізки, яка, ну, дитячий центр, який теж не працював, умовили, погодились поїхати. Ну так от, і мій син, чоловік, оце вони в чотирьох поїхали туди.
Син директора має інвалідність дві тисячі дев'ятнадцятого року і виїжджав не під прикриттям супроводу дітей, а просто маючи право перетину кордону.
Він виїжджав, але він знятий з військового обліку, він має інвалідність, і він виїжджав абсолютно не за якимись там списками дітей, списками супроводжуючих.
Ще один чоловік, який супроводжував дітей до Німеччини, вже за місяць повернувся в Україну.
Один з них.
Повернувся додому і Артем.
Коли вже був у Німеччині, я постійно думав, що ну як так, от війна, я тут у Німеччині, ні, я повинен щось робити, щоб допомагати країні, в якої я народився, а не, не у Німеччині.
Артем продовжує навчатися, волонтерить в центрі для дітей і планує піти працювати тут, в Україні. Службі вимагають від уповноваженого спростування недостовірної інформації, яку він опублікував третього липня на всіх своїх офіційних акаунтах в соцмережах. Наталя Білогурова і вся команда телеканалу «Київ».